Що тут трапилось, в якому стані водій і де він зараз знаходиться?
Ну, дійсно, о 12:30 ночі 27 червня трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля вантажного «Мерседес» рухався з вулиці Бучми в напрямку Привокзальної. Не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на огорожу моста, внаслідок чого його відкинуло на дерево, а потім він з'їхав на залізничну колію. Сам отримав травми різної ступені важкості, наразі знаходиться в лікарні, а слідство вже з'ясує, що послужило причиною, чому він так скерував. Ну, зі слів лікарів, коли його оглядали, то від нього попередньо було чути запах спиртного.
На момент падіння, де машина знаходилась? На самій колії чи обабіч?
На момент падіння, коли він вже в нас визвали, вона знаходилася, дійсно була на залізничній колії, тому рух було обмежено в напрямку Жмеринка-Вінниця на час 45 хвилин. Практично в 2 години ночі рух на даній колії вже було відновлено.
Угу. А як так трапилося, що машина з того місця перемістилася?
Тому, розумієте, це було вже нічний час, потім пішов дощ, її стягнули з залізничної колії для того, щоб відновити рух. Але на той момент неможливо було даний автомобіль витягнути, тому що по цій колії проходить високовольтна лінія, і тут напруга йде 27 тисяч вольт. Тому ми зараз будемо вживати всіх заходів для того, щоб цей автомобіль витягнути в безпечне місце.
Скільки автомобілів, спецтехніки задіяно, щоб підняти його нагору?
Ну, наразі ви бачите, що в нас є тут зараз кран один, яким, я думаю, ми за допомогою нього ми впораємося і витягнемо даний автомобіль. Тут багато техніки, спецтехніки не потрібно. Тут потрібно вміння.
Дякую. А, є кримінальне провадження відкрите, так?
Вже виключено. Да, ну а як?
А яке? За статтею?
Як яке? Порушення правил дорожнього руху 286.
86 чи що? 2? Стаття, ну, частина друга.
Бистріше всього, що да. Що слідчий. Ну я ж не можу, я ж не слідчий, він тут.
А по яким вибачаю, по яких новинам попали? По каналі якомусь?